Россия не хоче впливати на терористів. Мінські домовленості підписантами-агресорами не виконуються. В канцелярії Ангели Меркель сьогодні висловилися саме так – надкатегорично і відверто. Мало того, російські солдати самі поширюють свідчення своїх подвигів. Про неспростовні докази присутності російських регулярних військ на Донбасі, які вже найближчим часом можуть перетворитися на обвинувачення в Гаазькому трибуналі, матеріалі Віталія Афанасієнка.
Про реальне відведення важкої артилерії на вказану у мінських домовленостях розмежувальну лінію тут на фронті майже ніхто не вірить.
Ця ініціатива не є підконтрольна спостережним нашим групам в повному обсязі, не підконтрольна місія ОБСЄ. От, і ми не бачимо, куди відводиться це озброєння. Може воно з одного місця в інше переходити.
І поки ватажки терористів укотре обіцяють от-от розпочати відвід своїх смерчів, градів та ураганів, за їхніми спинами у повній бойовій готовності чекають на початок свого відрядження солдати із Самари.
Че, на рабочку едем? Да. На Украину стреляться. Стреляться, строить. Ага. С такой техникой, да? Ну да, на работу. Заряжено, иди, он еще патроны можем показать.
Кількість цинкових трун, у яких повертаються вже в безстрокову відпустку російські солдати, Кремль і далі намагається всіляко приховувати від свого народу. Пропагандистські російські телеканали не припиняють вкладати у вуха росіянам, що на Донбасі триває війна між українцями, але самі солдати регулярної армії Росії, хизуючись у мережі своїм відео, доводять геть протилежне.
Убегать не надо, понял, нет? Да я не убегал туда. Ты убегал, чмошник, блядь. Московский. С этого дня вы будете, блядь, получать каждый день на сука. Московский.
А ось іще одні псевдошахтарі з Калмикії готуються до бойових дій. В окупованих російсько-терористичними військами українських містах та селах справжніх місцевих залишилося небагато, кажуть військові. Та й ті або ховаються по підвалах, або готуються до втечі від нав'язаного руського миру. А в цей час бойовики грабують їхні помешкання.
Нам не разрешили оттуда взять.
Ща, ща, подожди. А тебе нельзя, да? Удалим, удалим.
У СБУ кажуть, що насправді на окупованих територіях залишилося і чимало зрадників серед справжніх місцевих. Одні неприховано радіють в появі їхньому місті бойовиків,
Ребята наши забрали с Дебальцево!
інші зливають позиції українських військ. Сьогодні спецслужби затримали кількох таких сепаратистів.
Осознаю, что мои координаты использовались российско-террористическими войсками для обстрела сил АТО и мирных жителей.
Ці самі російсько-терористичні війська після виходу українських військових із Дебальцевого вже навіть не приховують, що ніякі вони не місцеві, а звичайні солдати з Росії.
Нахер им тут делать на нашей земле?
І якщо для Путіна вони так само залишаться незримими, то для військового трибуналу в Гаазі це буде лише черговий задокументований доказ. Віталій Афанасієнко, Євген Агарков, ТСН 1+,1.